Новий рівень мислення. Альберт Ейнштейн зауважив: суттєві проблеми, з якими ми стикаємося, не можна розв'язати на тому самому рівні мислення, на якому ми перебували, коли їх створили. Якщо ми роззирнемося навколо, зазирнемо собі в душу й побачимо ті проблеми, які виникли, поки ми жили й спілкувалися в межах етики особистості, то зрозуміємо, що це глибинні фундаментальні проблеми, які не можна розв'язати на тому поверхневому рівні, на якому їх було створено. Щоб усунути ці глибоко вкорінені негаразди, нам потрібен новий, глибший рівень мислення. Парадигма, заснована на принципах, які точно описують територію ефективного людського життя і взаємин. Саме про цей новий рівень мислення і йдеться в сіми звичках надзвичайно ефективних людей. Це підхід зсередини назовні до особистісної та міжособистісної ефективності, у центрі якого лежать принципи, а в основі характер. Зсередини назовні означає, що починати людина має із себе самої, з найпотаємнішої частини єства, своїх парадигм, характеру й мотивів. Цей метод каже, якщо ви хочете бути щасливими в шлюбі, будьте людиною, яка генерує позитивну енергію й уникає негативної, замість підживлювати її. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина-підліток була привітнішою й легше йшла на контакт, будьте батьками, які більше розуміють, співчувають, люблять і підтримують. Якщо ви хочете мати більше свободи й самостійності на роботі, будьте відповідальнішим, кориснішим працівником, який більше віддається своїй справі. Якщо хочете, щоб вам довіряли, будьте гідним довіри. Якщо хочете мати другорядну велич визнання таланту, зосередьтеся на пере... першорядній величі характеру. Метод зсередині назовні проголошує, що приватні перемоги мають більшу вагу, ніж привселюдні, що давати обіцянки собі й виконувати їх треба навчитися раніше, ніж давати й виконувати обіцянки іншим. Марно думати, що особистість важливіша за характер, і намагатись покращити стосунки з людьми, поки людина не вдосконалить саму себе. Зсередини назовні – це тривалий процес оновлення, що ґрунтується на природних законах, які керують зростанням і поступом людини. Шлях до прогресу вищих форм відповідальної незалежності та взаємозалежності пролягає спіральною драбиною зростання.
Я мав можливість працювати з багатьма людьми, чудовими, обдарованими, які справді прагнуть щастя і успіху в житті, людьми, які, які шукають, людьми, які дуже потребують покращень. Я працював із керівниками бізнес-структур, студентами, церковними та суспільними групами, родинами та подружжями. І за всі роки свого досвіду жодного разу не бачив, щоб надійне розв'язання проблеми, тривале щастя і успіх прийшли до якогось ззовні. Натомість я бачив багато нещасливих людей, які послуговувалися парадигмою ззовні всередину, людей, що почувалися жертвами і скаржилися на брак незалежності, зациклювалися на вадах інших людей та обставинах, які, на їхню думку, були винні в їхній ситуації. Я бачив нещасливі подружжя, у яких кожен хотів, щоб змінився партнер, розповідав про гріхи чоловіка дружини, намагаючись переконати іншого. Я бачив дискусії з організації праці, у ході яких люди витрачали надзвичайно багато часу, намагаючись прийняти закони, які змушували б усіх діяти так, ніби підстави для довіри справді існують. Ми з родиною жили втрьох із найгарячіших точок земної кулі – ПАР, Ізраїлі та Ірландії. Я вважаю, що джерелом нескінченних проблем у цих країн є домінантна соціальна парадигма ззовні всередину. Кожна група учасників конфліктів вважає, що проблема лежить ззовні, і якщо вони, тобто супротивники, капітулюють чи взагалі зненацька перестануть існувати, проблему буде усунено. Зсередини назовні для більшості людей це суттєва зміна парадигми, здебільшого через потужний вплив середовища і поточної соціальної парадигми етики особистості. Однак, на підставі свого власного досвіду, як особисто, так і робочого, я працював з тисячами людей і, ре... і ретельного вивчення на успішних індивідів і суспільств, які лишили свій відбиток в історії, можу сказати, я переконаний, що багато тих принципів, про які йдеться в сіми звичках, уже притаманні нам. Вони існують у надрах нашої свідомості й здорового глузду, щоб розпізнати й розвинути їх, а надалі застосовувати в боротьбі зі своїми глибшими негараздами, ми можемо мислити інакше, перевести свої парадигми на новий глибший рівень, зсередини назовні. Якщо ми чесно намагаємося зрозуміти й інтегрувати ці принципи у своє життя, то я певен, що в процесі не раз пересвідчимося В істинності слів Т С Еліота: "Ми не повинні припиняти пошуки самих себе, а наприкінці ми прибудемо туди, звідки почали, і подивимося на все новими очима".